Вітаємо на каналі будівельної компанії РОМБ. До вашої уваги коробка з газобетону, яку ми будували в 2023 році. Ми звели фундамент, стіни, перекриття і дах на цьому об'єкті. Шановні глядачі, на чому хочу наголосити? Ніколи не економте кошти і вибирайте правильних підрядників, коли зводите основний конструктив вашого будинку. На конструктиві економити не можна. Зекономити можна на оздобленні, такі як шпалери, ламінат, такі фінішні покриття, які ви можете сьогодні одне, а завтра обрали інше. А надійний фундамент, надійні стіни, дах слугуватимуть вам, вашим дітям і вашим онукам. Компанія РОМБ, місто Житомир, будівництво котеджів. Думайте головою, коли обираєте підрядників.